Добрий день. Ви всі, напевно, чули, що наприкінці листопада на космодромі Байконур стався інцидент під час старту російського космічного корабля «Союз», який мав доставити космонавтів Роскосмосу Сергія Кудь-Сверчкова та Сергія Мікаєва, а також американського астронавта Крістофера Вільямса на Міжнародну космічну станцію. З космонавтами все нормально, вони нормально долетіли, а от на самому стартовому майданчику сталася, скажімо так, біда. Справа в тому, що під час старту е, мобільну кабіну обслуговування вісім У двісті шістнадцять чомусь не закріпили правильно, і під час старту вона рухнула в лоток газовідводу. І ступінь от цих от ушкоджень, які сталися, вони залишили стільки після себе руйнувань, що, можливо, це покладе край легендарній історії російських космічних польотів. Самі росіяни намагаються з оптимізмом казати, що все нормально і швидко все відремонтують, хоча вже відкладено на невизначений час польот космічного корабля «Прогрес», який мав би стартувати наприкінці грудня. Справа в тому, що оцей от стартовий майданчик тридцять один, він на сьогодні є єдиним в Росії, який дозволяє запускати так звані середні космічні кораблі, тобто кораблі з екіпажем, ну і от такі транспортні кораблі, як «Прогрес». І е, зараз неможливо їх запускати. За оцінками фахівців, знадобиться від полутора до двох років на ремонт оцього стартового майданчику для того, щоб знов зробити його здатним працювати. Але це ж Росія. Треба не забувати, що зараз Росія не має доступу до багатьох технологій, що Росія витрачає всі гроші на війну проти України, і в самій Росії йде відверта деградація техніки. Ну а якщо йде деградація взагалі технічної сфери в різних галузях, то само собою це поширюється і на космос, і на ядерну зброю, і на будь-які інші галузі. Тому питання Запуска таких от кораблів тепер стало, ну, дуже і дуже серйозно. На космічну станцію екіпажі запускали і російські ракети «Союз», і американські ракети SpaceX Dragon. Само собою, не можна покладатися тільки на одного, скажімо так, постачальника послуг по доставці екіпажа. І тому зараз перед НАСА і, ну, взагалі перед консорціумом оцієї от міжнародної космічної станції постає питання, які ще можуть бути альтернативи. Тобто, окрім ракет SpaceX Dragon, які можна ще буде використовувати космічні кораблі. Використовувались в якості вантажних кораблів такі кораблі, як Northrop Grumman Cygnus, якщо я зумів правильно його вимовити. Але він був таким, ну, якби, він міг доставити вантажі менше, ніж Прогрес. Крім того, потрібно ще якісь альтернативи з доставкою екіпажів. Ну і, само собою, і з доставкою от великих вантажів. Зараз в тій же Америці, окрім Ілона Маска, також космічні кораблі намагаються створити, вірніше, створюють. Зокрема, компанія Джефа Безоса Blue Origin, який теж створює космічний корабль, поки що транспортний. Ну і ще Boeing так само намагається зараз створити теж свій космічний корабль. Враховуючи, що в Росії, в Роскосмосі йде теж своєрідна деградація, не дарма вони вже багато років нічого не створюють нового, а просто продовжують жити ще на старому радянському спадку. А тим часом світ не стоїть на місці. Ви, напевно, чули, що не так давно був інцидент з китайським космічним кораблем, коли там китайські космонавти застрягли на орбіті, і Китай вимушений був надсилати спеціально додатковий корабль для того, щоб їх звідти зняти.
Е, Тобто Китай е, активно теж розвиває свою космічну техніку і готується і для розв'язання, скажімо, от різних от таких от проблемних е, питань. Ну, а так само ну, йде і ще один можливий варіант. Індія розвиває свій космічний корабль Гаганьян. Е, Зараз там проводяться е, іс- ну, такі серії випробувань. Вони вже провели м, кілька безпілотних польотів, і за м, прогнозами вони ще в двадцять шостому році проведуть е, ще безпілотні польоти. А в дві тисячі двадцять сьомому році вже очікується, що вони на цьому космічному кораблі доставлять перших своїх астронавтів на навколоземну орбіту. Таким чином, ми бачимо, що поки Росія е, втрачає свої позиції в космосі, е, свої позиції в космосі отримують Китай, е, Індія і низка американських компаній. І схоже, що е, при такому, м, скажімо так, при такій тенденції Росія може просто вилетіти із е, клуба космічних держав, причому назавжди. На все добре.